Шанування, друзі, вітаю вас. Вівторок, 7 травня, я Олександр Мусієнко. Традиційний ранковий брифінг для вас на моєму YouTube-каналі. Звичайно, вас, мабуть, цікавить те, що відбувається в Парижі, і не тільки в Парижі, тому що сьогодні вже в третій день фактично візиту Сі Цзіньпіня, китайського лідера, до Франції. Вони відвідають Піренеї з французьким президентом Макроном, де багато в чому пройшло дитинство Еммануеля Макрона, в тому сенсі, що він там відпочивав, їздив до рідних і так далі. Тобто це не даремно, що французький лідер хоче повести свого китайського колегу. Це прояв такої гостинності, прояв відкритості. Як він думає, чи оцінить це Сі Цзіньпін? Не знаю. Можливо, все ж таки оцінить, тому що дійсно, ну так, ділиться певними такими моментами французький президент. Ну, про що вони вже поговорили? Зараз треба дещо зазначити. Справа в тому, що брали участь в перемовинах і Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії. Хочу нагадати, що попередньо анонсувало, що буде під час візиту присутній і німецький канцлер Олаф Шольц так само на цих зустрічах, але його не було. В останній момент щось пішло не так, і французький президент Макрон оголосив про те, що канцлера Шольца не буде, буде Урсула фон дер Ляєн. От вони зібралися, поговорили. З того, що пише Ле Монд, сьогодні зранку ознайомився з публікаціями, ну, тиснули начебто на Сі Цзіньпіня з метою припинити підтримку Росії. Тобто тиснули, обговорювали економічні питання, обговорювали перспективи. Чим могли натиснути, достеменно невідомо. Тобто тут на сьогоднішній день сказати важко. І подивимося, яка буде позиція Китаю. Ну, знову ж таки, застосувати інструменти для того, щоб змусити Китай натиснути на Росію, аби Росія зупинила війну в Україні. Ну, приблизно так. Як це вийшло і чи вийшло, сумнівно насправді, і чи Китай дослухався до цього, тому що економіка для Китаю – це економіка, політика – політика, а економіка – настройка всього, як учив товариш Сі, товариш Маркс. Ну, от приблизно так. Це все треба сприймати. Ну, але дійсно, загалом, чому Франція і чому такі відносини? Ну, Франція була однією з перших країн, яка фактично придивлялася до Мао Цзедуна і яка, в принципі, почала, зрештою, підтягуватися до того, щоб визнавати нові реалії. Вони визнавали Чан Кайши на Тайвані, Китайську республіку, але потім все ж таки прийшли до того, що встановили контакти, і Жорж Помпіду був одним із перших лідерів Європи, хто перший лідер Європи взагалі, хто відвідав Китай. І з візитом Шарль де Голль встановлював певні зв'язки. Тобто Китайська революція мала надзвичайно серйозний вплив на французьких студентів. Пам'ятаєте, ось ці процеси 66, 1966, 1968 роки в Парижі, ці масові студентські демонстрації, які зрештою призвели до того, що від влади пішов легендарний Шарль де Голль. Саме в ці моменти він вимушений був, тому що ситуація була доволі таки напруженою. От, власне кажучи, те, що треба розуміти про відносини. Вони доволі глибокі. Зараз не так давно з візитом в Китай був Еммануель Макрон, тепер візит-відповідь від Сі Цзіньпіня. І Китай, до речі, робив ще з кінця 80-х років Citroën, Renault 80-х, початку 90-х робили те, що зробила Німеччина тільки нещодавно, тобто, наприклад, переносила свої виробництва і фактично відкривала заводи під своїм брендом, під своїми марками, автомобільні заводи, але відкривали в Китаї. Ну, от, власне кажучи, це те, що можна було помітити. Тобто Франція багато в чому була тут першовідкривачем. Звичайно, вони поговорили про захист економіки, про конкуренцію, про справедливість, про тарифи, про недопущення санкційних обмежень. Це те, що дуже турбує і турбувало Китай завжди. Але що ж стосується України, нас цікавить. Сі Цзіньпін зробив заяву про те, що Китай підтримує проведення мирної конференції, але мирної конференції, на якій буде присутня і Україна, і Росія, і яка буде узгоджена між, ну, фактично двома воюючими сторонами. Тобто таку позицію обрав Китай. І, в принципі, зрозуміло, що це натяк на те, що потрібно все ж таки шукати точки дотику безпосередньо із Росією з точки зору того, що вона має бути представлена на перемовинах. І тут знову ж таки, от, щоб, знаєте, як Китай любить без конкретики. Так це означає, що приїдуть на швейцарську формулу миру, організовану, ініційовану президентом України Зеленським, чи ні? Яку позицію тут займе Китай? І отут поки що не ясно. Остаточної ясності немає. Скидається так, що, можливо, ні. Тобто вони підтримують. Загалом китайська позиція, і Сі Цзіньпін про неї сказав, що ми підтримуємо будь-який рух до миру, особливо встановлення миру в Європі, але ж тут потрібен діалог з Росією в будь-якому випадку. І отже, неясності зберігаються. Тобто для нас важливо що? От знаєте, для нас важливо зрозуміти і виходити з таких постулатів. Я вам про них уже поговорив в попередніх відео. Для тих, хто, можливо, не слухав або послухає, все ж таки повторю. Але, до речі, перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк і дзвіночок, для того, щоб дійсно знати більше. І тому що, можу сказати відверто, багато з того, що ми тут з вами обговорюємо, воно потім Справджується і потім з'являється на шпальтах провідних світових видань. Тому є привід це зробити. Отже, що стосується Китаю, що треба розуміти? Ми виходимо, звичайно, з позиції, для нас найбажаніша позиція, щоб Китаю ми були потрібні, щоб Китаю був потрібен мир, щоб Китай відчував вагу, важливість незалежної суверенної України задля гарантування безпеки в Європі. Зрозумілий наш підхід, він абсолютно природній. Ми хочемо будувати, зрештою, нам теж треба буде навчитися будувати мости, а не стіни. Знаєте, і вибудовувати в цьому мінливому світі, доволі таки складному, непростому, але наше завдання виживати і наше завдання розбудовувати державу, як би там не було, досягти справедливого миру, як говорить про це президент України Зеленський, і рухатися вперед до побудови дійсно прогресивної, процвітаючої держави. А відтак нам дійсно потрібно зробити собі таку установку, що стіни будувати не варто. Не варто займатися ось цим муруванням стін, а все ж таки потрібно будувати мости, які будуть з'єднувати і об'єднувати. Але чи можна такий міст будувати з Китаєм з точки зору того, що Китай має стати, Україна потрібна Китаю? Поки що ні. Знову ж таки, я підтверджую свою думку, що скидається на те, що все одно зрозуміло, що Росія, Китай, Китай, Росія, у Китая свої вигоди. Тут взагалі дуже смішно, як, знаєте, Дугін, ось цей російський теж військовий злочинець, ідейний натхненник ось цього всього неподобства, який чинить, зокрема, і путінський режим. Він завів собі в соцмережі Weibo профіль, ну це китайська соцмережа, і почав звертатися до китайців. Ну, він говорить російською, але там субтитри, штучний інтелект його перекладає. Ну, і дещо вже з'явилися переклади тих коментарів, які йому пишуть, так йому там пишуть якраз ідеологу євразійства, що нехай віддадуть Китаю Владивосток і Сахалін, а потім поговоримо. Ну, доволі таки, до речі, <laughs> непогана згадка, абсолютно правильно, тому що це колись належало Китаю, називалося зовсім не Владивосток, а по-іншому, Хейшенвей. Так от, Росія, Європа, де місце України? Тобто, треба розуміти, що Китай так сформувалося і склалось у нас історично, що Китай багато в чому сприймав позицію щодо України і, відповідно, виробляв політику через призму Росії і через призму ЄС. І ось тут треба тепер знайти точки дотику. Тобто тепер Європейський Союз, Макрон, фон дер Ляєн, інші повинні переконати Китай в тому, що Україна важлива, що вона відіграє роль.
Наскільки це вдасться, невідомо. Але якийсь інтерес Китай має мати. Тобто, що йому буде фактично за справедливий мир? Те, що, розумієте, те, що там так, повага до територіальної цілісності, Китай визнав статут ООН, слухайте. Ну давайте так, це ж багато в чому розмивання конкретики і багато в чому ритуальні фрази. Ну, треба говорити і називати речі своїми іменами. Що може запропонувати Китай, як мені видається, це і що вони зараз виробляють? Ну, по-перше, ми ще не знаємо до кінця, про що вони домовляються з Макроном, тому що версія про те, що Франція і Китай можуть виступити гарантами перемир'я, не миру, перемир'я і припинення вогню між Україною і Росією, ця версія, вона зберігається. В одному зі своїх відео десь тижня зо два тому я про це розповідав детальніше. Про те, що метою відправки французьких військ до України, насправді, і інших військ, може бути не тільки питання допомоги нам і підтримки, а питання гарантування припинення вогню. При цьому, звичайно, Китай може не відправляти війська, але виступати таким гарантом політично, заявивши принаймні публічно і застерігши Кремль від порушення цих процедур, що теж, ну, матиме, як би там не було, значення. Отже, це як один із робочих сценаріїв, їх може бути набагато більше. Знову ж таки, Китай може наполягати на нейтралітеті України, так само, тобто на нерозширенні НАТО. Відповідно, тому що якщо розширення НАТО – це збільшення присутності Америки, це, знову ж таки, вплив Сполучених Штатів, що Китай не дуже хоче допускати, зрозуміло чому, тому що вони в конкурентній боротьбі і доволі потужній, причому між собою. Тому що тут може бути, поки що сказати важко, але те, що щось обговорюють, це так. Наступний момент, де тут місце Сполученим Штатам? І невже Америка просто так погодиться? Чи Британія погодиться? Дивіться, що відбувається. В цей же момент, поки Сі Цзіньпін відвідує Францію, і вони смакують французькими делікатесами під час обговорень, а тепер відвідають і Піренеї, Британії зробили заяву про те, що китайські хакери здійснили кібератаку на Міністерство оборони британське. Це ж теж неспроста все одночасно. А відповідно що? А відповідно конкуренція, відповідно не подобається те, що відбувається. А на сьогоднішній день не зовсім подобається, вочевидь, і німцям. Тобто питання насправді є на сьогоднішній день. Подивимося, наскільки поки що це все стосується економіки. Далі Сі Цзіньпін відвідає Сербію. Там дуже значний інтерес. Сербія – це єдина держава Європи, яка купила китайські системи ППО, але не купила російські. Вони купили Dragon. Ну, в принципі, добре, що не купили у Росії, зрештою, і не поповнюють бюджет, але і Китай не найкращий вибір, ну, купили.
Зрештою, нехай системи непогані, наскільки є характеристики, в принципі. Ну і Угорщина. Зрозуміло, що, бачите, в цьому списку немає інших країн, а є країни, які так само виступають за припинення бойових дій, виступають за зменшення постачання зброї Україні. Треба відверто про це говорити, те, що вони декларують. А отже, Сі Цзіньпін далі відвідує. Тобто вибудовується вісь. Тому дочекаємося, зрештою, закінчення цих візитів. Побачимо далі, як буде себе поводити Китай в сенсі, чи поїдуть вони на формулу миру у Швейцарію і які заяви зроблять. І найважливіше, піде далі. Тобто воно не піде не зараз, тобто воно піде постфактум. Ми побачимо, до чого домовились або не домовилися в Парижі і які будуть кроки. Це все от протягом місяця-півтора буде зрозуміло, плюс до цього формула миру. І десь не виключено, що в принципі, ну тут ще не ясно, яка буде позиція Британії і США, і яка буде зрештою позиція України в першу чергу, але не виключено, що якісь параметри, скажімо так, мирного діалогу вони можуть випрацьовуватись, принаймні перемир'я чи припинення вогню. Тобто якісь напрацювання десь там можуть розробляти. Не Україна, але для України. Але важливо, щоб Україна про все була поінформована, щоб це не був процес без нас. Я думаю, що цього ніхто не допустить, тому ще трошки почекаємо. Інаугурація Путіна, так звана інаугурація, тому що він нелегітимний і абсолютно слушно зазначило у своєму повідомленні Міністерство закордонних справ України про те, що немає жодних підстав визнавати Путіна президентом. Вони його не визнали, фактично. Натомість визнають Сполучені Штати, визнає Франція, ну фактично, на жаль, визнають для того, щоб зберігати канали зв'язку і мати можливості в майбутньому вести перемовини. Це очевидно, це факт, і так це треба сприймати. Так вони до цього ставляться. А не приїде на інавгурацію так звану Німеччина, вони про це заявили дипломати Європейського Союзу, країни Балтії, Польщі, але відвідає Франція, відвідає Угорщина, відвідає Словаччина. Їхні представники для того, щоб зберігати канали комунікацій відкритими, як вони зазначили. Що може сказати Путін? Я вам зараз навіть зроблю приблизний прогноз, а ви послухаєте потім і порівняєте. Так от, Путін вийде і скаже, що Росія ж знову ж таки в небезпеці. Росії загрожують західні держави, НАТО, яке веде боротьбу за знищення Росії, за припинення існування, за її розшматування. Далі він скаже, що в намаганні продовження цієї війни з України зробили полігон і майданчик. Наступне, що він скаже, понад те, навіть через те, що не проводилися вибори в Україні і, мовляв, Влада в Україні втрачає легітимність і так далі. Сполучені Штати все одно будуть підтримувати. І далі він скаже, що це вже терористичний режим в Україні, з ним треба боротися, що ж це відбувається, не може бути ніяких обговорень, переговорів і так далі. А Захід цьому всьому потурає, підтримує. Далі він в дусі фактично яструбів, які зараз його оточують безпосередньо, скажімо, оточують довкола, і вони будуть мати вплив. Він, звичайно, почне знову ж таки погрожувати ядерною зброєю, почне говорити про те, що він її може застосувати, почне заявляти про те, що Росії не треба погрожувати, бо в неї найперший ядерний арсенал. І зараз проходять якраз навчання, от якраз навчання почалися буквально вчора із застосування тактичної ядерної зброї, і Путін показово віддав розпорядження разом з Шойгу долучити до цього Південний військовий округ. В межі Південного військового округу, я хочу нагадати, цього року були включені і окуповані території півдня України, це окупований Крим, це окупована Запорізька і Херсонська області, знову ж таки погрожуючи світу застосуванням ескалації. Чому так відбувається? Це відбувається через те, що Путін відверто не впевнений, і його команда ось ця злочинна, вони не впевнені, що здатні досягти перемоги на полі бою. І вони абсолютно не переконані у тому, що саме воєнний сценарій їм принесе перемогу. Тому вони знову ж таки вдалися до сценаріїв погроз Заходу, до ескалації, до дестабілізації безпекової ситуації в Україні і в Європі. Про дестабілізацію, яку Росія проводить, і масовані інформаційно-психологічні та інформаційні атаки проти української влади, проти українського народу, я розповідав в попередніх відео. Це сценарій абсолютно російських ІПСО, це сценарій абсолютно російських агресивних планів по дестабілізації ситуації всередині, по спробах делегітимізації української влади, розхитування ситуації в суспільстві. Ось це те, що буде робити Росія. Ну і, власне кажучи, буде сказано про українську владу, буде сказано про ядерні погрози, буде сказано про те, що не потрібно на Росію тиснути нікому, що вони суверенна в ухваленні рішень і так далі, і так далі. Щось знову ж таки буде посилено ядерною агресивною риторикою, буде згадано Білорусь, про те, що і там уже є російська ядерна зброя як елемент стримування і так далі. І фактично ось це все, воно буде, ну скажімо, поєднано з надзвичайно агресивними випадами і заявами в бік української влади.
В бік того, що Захід підтримує, от, і немає на то ради, і так далі, і так далі. Ну, от, власне кажучи, це те, що буде сказано. Буде посилено це. Після цього, вочевидь, в Росії відбудуться зміни уряду, ключові посади будуть змінені. Знову ж таки, вони найймовірніше відійдуть крилу яструбів довкола Путіну, які будуть вимагати більше крові, більше агресії і так далі. Подивимося, як в цій ситуації буде, яка буде доля Шойгу, оскільки він, знову ж таки, як я вже розповідав, все ж таки це, ну, дещо нетипово для російської новітньої історії, адже він безпосередньо, ну, скажімо, укріпив якраз ось табір і крило військових. Тобто не силовиків, ФСБшників, ГРУ, СВР там їхній, а саме військових. Військових він укріпив і, знову ж таки, він претендує в майбутньому, ну, стати наступником Путіна на посаді президента. Тому подивимося. Але, знову ж таки, яструбина риторика пролунає наповну. Мета цього буде це, знову ж таки, тиснути на Захід про зменшення підтримки України і заклику до перемовин. Але перемовин на умовах Росії. Тобто, знову ж таки, Путін буде погрози по ударів по Британії, погрози удари по F-16, те, що зробила Росія, що вони заявили про те, що F-16 в Україні будь-які будуть сприймати як носії ядерної зброї і, відповідно, будуть діяти. Ну, це все якраз про це. Це все якраз в цій риториці, що треба натиснути, треба залякати Захід, аби Захід натиснув на Україну, і тоді, в принципі, вийти на якусь позицію по припиненню вогню, яка влаштовувала би Росію. Як буде реагувати Захід, побачимо, як вони на ці всі погрози. Поки що якихось реакцій, ну, скажімо так, дуже різких їх немає. Але почекаємо, рішення було оголошено не так давно про проведення цих навчань. Серед демократів в Сполучених Штатах ходять чутки, що на з'їзді у серпні 2024 року Байден зробить грандіозний жест та зніме свою кандидатуру з президентських виборів. Про це пише німецький Der Spiegel. І він запропонує висунути колишню першу леді Мішель Обаму. Ця можливість обговорюється у Вашингтоні настільки серйозно, що Демпартія включила Обаму до опитування громадської думки, зазначає видання. Ну що ж, зрозуміло, що можуть бути, не знаю, але допускаю, що можуть бути якісь складнощі зі здоров'ям у діючого президента Байдена, що йому десь важко, що різне може бути, але Я думаю, що якщо демократи висунуть Мішель Обаму, і якщо б вона виграла вибори, то все. Це от хто говорив, що, знаєте, там Трамп буде гірше. Ні, ні, ні. Ось це все. Це тоді чекайте припинення допомоги, це чекайте примирення з Росією, так чи інакше. Чекайте, ну, тобто буде дуже багато заяв, дуже багато красивого, але в результаті це може бути, от реально це може стати катастрофою насправді. Тому вже набагато краще, щоб залишався Байден. Насправді. Ось це треба розуміти. Тому що Обама, як послідовниця, я впевнений, політики свого чоловіка, слабкість Заходу, слабкість американського лідерства, вона може призвести до, ну, скажімо так, негативних наслідків і для США, і для світу. Тому краще хай вже тоді обирають Дональда Трампа. Для нас тоді краще дійсно Дональд Трамп при всьому тому, щоб не було. Абсолютно. Це навіть можна не сумніватися. Ну, почекаємо, що буде. Бачите, чутки запущені насправді про це. Фінляндія підвищує бойову готовність перед російською агресією. Про що йдеться? Йдеться про те, що генерал-лейтенант Міко Хейсканен, заступник начальника штабу з озброєнь та логістики фінських збройних сил, повідомив Financial Times, що Фінляндія нещодавно перевірила 1000 угод, укладених із приватними компаніями на виробництво обладнання або надання послуг на випадок війни. І він зазначив, що ми маємо бути готові до довгострокової кризи. Ми перевірили всі угоди, перевірили закупівлі не лише боєприпасів, а й інших матеріалів. Ми перевіряємо плани та готовність наших стратегічних партнерів. І він зазначив, що запасів основних видів палива та зерна в країні вистачить на 6 місяців на випадок війни, а притулків на все населення. Притулки, ну, мається на увазі сховищ від бомбардувань. Ось так, бачите, як Фінляндія доволі таки активно, потужно, системно. Це дуже хороший приклад, до речі, вони дуже системно, вони вступили в НАТО і не розслабляються. Навпаки, для них це став стимул ще активніше працювати. Вони підписали угоду зі Сполученими Штатами, яка дозволяє розміщувати американські кораблі та літаки на території Фінляндії. Вони провели уже два раунди великих військових навчань, приводили армію в повну бойову готовність, перевірили цю готовність. Ну, тобто, доволі таки серйозно зміцнюється. І, в принципі, в поєднанні з нарощуванням навчань, рішень, фінансування оборони тієї ж Естонії і Швеції, що буде відбуватися, для Росії можуть виникнути серйозні проблеми. Я думаю, що якщо б Росія вдалася до якихось дій, то саме ці країни вони б здійснювали заходи по блокуванню східної частини Балтійського моря для агресора. Тобто вони б робили все для унеможливлення поширення. Тому дуже добре, нехай продовжують в такому ж дусі, це посилає відповідні сигнали Кремлю. І, до речі, фіни, взагалі, країни Північної Європи, вони відвертіше говорять про те, що війна з Росією на якомусь етапі може бути можливою, що НАТО має готуватися до цих бойових зіткнень. І, в принципі, відверто про це говорити, безумовно, потрібно. Метою поточного наступу Росії на Донбасі є вихід до Курахового та Покровська, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Саме тут зосереджено основні ударні сили ворога, який намагається прорвати оборону наших військ і, розвиваючи успіх, вийти до великих населених пунктів Курахове та Покровськ. Ну, таким чином, зрозуміло напрямки удару. Це зрозуміло, це очевидно. Головнокомандувач дав доручення посилити оборону резервами та додатковими ракетами, боєприпасами, дронами та засобами РЕБ. Ну, це теж абсолютно виправданий правильний крок. Стримувати зараз, зупиняти ворога. Загалом треба зрозуміти, що ось ця активізація наступу, вона відбувається зараз. На тлі того, поки доїжджає необхідна зброя, яку ми чекаємо, наші сили виборюють такий важливий час для того, аби триматися. Ситуація, в принципі, попри складність, те, що говорить головнокомандувач, вона під контролем українських сил оборони. Попри те, що ворог тисне і десь на якихось рубежах має тактичні успіхи, нашим силам доводиться відступати, ситуація під контролем перебуває на сьогоднішній день. Її тримають впевнено бійці. Так, є нестача боєприпасів, є нестача подекуди людей. Це дійсно так, на превеликий жаль, складнощі серйозні. Але тримаються. Дуже добре, що головнокомандувач здійснює такі візити на фронт, володіє ситуацією, віддає відповідні доручення, ну і потім безпосередньо доповідає президентові України під час засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Загалом характер дій на фронті істотно не змінився, всі ті ж напрямки, плюс нарощування активності і маневри певні на території Білгородської і Курської областей, звідки ворог готується, виношує плани, скажімо, атакувати Харківщину, Сумщину. Не безпосередньо Харків, а готує можливий охоплюючий удар. Ось це те ж саме, про що я говорив раніше. Це так само важливо, те, про що треба сказати. Тому ось така ситуація на поточний момент. Як будуть розвиватися події далі, я, безумовно, буду вас інформувати. На сьогодні я вам дякую. Бережіть себе. Слава Україні!